Так, сьогодні я маю честь вручити нагороди тим хлопцям, які допомогли захищати територію міського аеропорту. В основному це нагороди за аеропорт. Ітого три з них: філософа, Моїсея і Апостола. Потім заберете Передасте хлопцям.
Красивица.
А всі інші до нагородження. Друг Америка. Є такі?
Служу українській нації.
Друг Чеснок. Нема? Значить, передаси. Так, Моїсей, апостол, філософ. Друг Кум.
Я.
Ходи сюди.
Служу українській нації.
Так, і друг Шах.
На реабілітації після поранення.
Смерека, ти передаси?
Дасте доручення, дорогий комбат, передам.
Легко. Сьогодні запрягай лошадей і на Франківщину. Хлопці, приємно, що залишилось 5 нагород, які є кому передати. І я думаю, що буде честь передати їх іншим. І ще раз кажу, нехай потім хтось скаже, що нас там не було. Принаймні ми можемо викласти 50 нагород. Хоча нас було 120 чоловік, які захищали аеропорт, а поки у нас є 50. Ні одна бригада, ні Збройних сил України не може сказати, що вони нагородили таку кількість своїх хлопців. Ми маємо честь це зробити, і все, що кому належить, ми віддамо.